Що за бан? Ебать, люди вообще, люди вообще даже і не поняли, що произошло. Я в бані висів, чат. Якщо хто що не шаре, сука, мені бан дали на... Ну, на сорок вісім годин уїбали. Коротше, така двіжуха, що цей їбучий форсаж стрімили всі, кроме мене. Видали, видали ноль банів, видали ноль банів, нікого не забанили, ні, нікого. Ну, дивились всі, весь Twitch, блядь, дивився цей форсаж їбаний. Я запустив, і мене на шостому як гекнуло мене, що піздець. Бля, я знаєте, що дурак? Коротше, е, коли йшов цей стрім, мені дали бан, я отак розворачуюсь на О Б С і бачу, що в мене нахуй злетів чат. Тобто все, я, ба- я бачу, що в мене чата нема, бачу, що в мене просто виключилась трансляція, і на, е, на цьому. І в чаті появився значок, що типа все пізда. Типу, знаєте, коли поломаний Twitch, є такий значочок їхній. І в мене тупо, і все, я, коротше, ніхуя не поняв. Потім трансляція включилась знов. Я її виключив, зайшов на канал, у мене бан був. Коротше, коли мене розбанили, то було, в мене хранився відос на каналі оцих останніх двадцяти п'яти секунд. Уже після того, як мене забанили. Сука, і, мене, і було видно, як я отак сижу, дивлюсь. Лишилось іменно оце. Де я просто отак дивлюсь в, в, в цей, в монітор, отак розворачую голову, отак. Бачу оцю хуйню. Тако роблю, тако. Угу. І отак виключаю, ви поняли, у мене тупо такий полупанічний, полупанічне їбало було. Оце вже після того, коли вже виключилась трансляція. Показую, я його удалив, бля, дурак їбаний. Я його удалив, прикинь. У мене ж, сука, голова, ну, вже пробита, блядь. Я його удалив, блядь. Ви бачили? Ну там тисяч двадцять, по-моєму, просмотрів було. На цьому двадцятисекундному кусочку, прикинь. Покажи ячмінь. Коротше, в мене не ячмінь, а якась хуєта, яка називається якось на букву Х. Коротше, двіжуха. До мене, бля, як в мене може бути ячмінь уже місяць, чат, блядь. Воно, коротше, в мене не болить, не чухається, ніхуя. Як воно? Хуй, да. От, долбойоб, диви, кожний написав. Каждый. Ви лице стріма, блядь, ви лице стріма, і ви отак. Хуйня, хуєта і хуй. Все, блядь. Вот, пишуть правильно якось. Хазяліон. Хазяліон називається двіжуха. Бистріше всього, що воно, бо в мене ніхуя не болить, воно ніхуя не чухається. Ну, вообще нічого, ви поняли? Але, коротше, цю залупу, походу, треба вирізати, як я поняв. Якщо там проїбусь з якоюсь стадією, типу, от така двіжуха. А у мене немає часу, бо я завтра знову йду в село. Ой-ой-ой.
Да, подорожник. Міша, вмикай форсаж. Ага-га-га. Мішенька, включай форсаж. В, в пізді я бачу ваш форсаж. Отак, блядь. А, і коротше, дали бан тільки мені, і як я поняв, що це вручну виписав, виписав бан е, студія яка? Universal, да? Universal прям з руки мені на мій канал уїбав в бан. Яка студія знімала Форсаж? Да, Universal Pictures. Мені уїбали з руки на канал. <laughs> Де ви таке бачили, блядь? Да. Така хуйня, блядь. Ні, є реально люди, є в деяких, в деяких студіях, є реально люди, це прям типа як офіса сидять. Вони чекають всі стріми, всі, хто що стрімить. І якщо бачать, що стрімлять їхній фільм, вони нахуй це пиздують. Це, по-моєму, Warner Brothers роблять так. І, ну, і ще, ну, за Universal ми такої хуйні не замічено було, розумієте, така движуха? Всі стрімили Форсаж і балдєлі, блядь. І я тупо гек. І все. Під гарячу руку попав. Ну, бистріше всього, що да. Вони, наверно, схарили, що в мене сімнадцять тисяч онлайна на Форсажі, блядь. А їхню хуєту бачило, блядь, п'ять тисяч людей. Та й все, блядь. Ну, а це вже щось, блядь, щось, вже щось забрехався, блядь. <laughs> Вже трошки забрехався тільки що. Коротше, да, е, останні новості, які що, я реально купив е, хату в селі. Я отак пиздів, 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 з'їздив в село раз, поїхав в село два і нахуй купив хату. Така хуйня. Хата то є, то є фист, братуха, ну конечно. Ми зараз, дивіться що, дивіться, який план, бо в мене ж вже все, в мене вже головняк їбать. І завтра ціна та їбать, ну не зайобуйте. Не зайобуйте. Я, блядь, ну, ціна, короче, три моїх сторіса я зробив і поїхав купив, і купив хату. Така хуйня. Ви собі там, блядь, считаєте, як хочете. Три сторіса я якраз зробив, у мене якраз реклама була, і я отак зробив рекламу і поїхав купив хату, <laughs> прикинь. І все. тридцять к баксів, певно. Ти що, вообще йобнутий нахуй? Та яке тридцять к баксів, ви ж сумасшедші? Вообще знаєте ціни, блядь, в селах, які хати? Там, типу, якщо хата в тебе п'ятнадцять стоїть, то це їбать, яка в тебе хата. В якій області? Е, в Хмельницькій, чат. В Хмельницькій, але на межі з Житомирською. Така хуйня. Я купив хату в себе в селі, де я ріс, де росли мої прадіди, діди, мій батя, я, вся, весь мій, блядь, це.
Хочете, розкажу вам, хочете, розкажу вам реально охуєнну тему. Також, щоб ви поняли. Ця хата, яка продавалась, я приїхав, е- приїхав в село вже з ціллю, типу, її подивитись і купити. А мене перед цим я набрав батю, батя пішов, подивився цю хату, скинув мені відоси, набрав, я кажу, бля, ну треба, треба, типа, ну, треба, щоб я приїхав туди-сюди. Я приїхав, стою тако з батькою курю, він каже, а ти знаєш, що, типа, оця хата, яку ми зараз будемо дивитись, отак через будинок, отак через будинок, хата, в якій жив твій прадід і твій дід. І я, каже. Я кажу, ніхуя собі. Кажу, прадід, і дід, і ти, і вся хуйня. Він каже, да, всі там, всі там росли. Прикинь. І це по факту, я, блядь, тупо по сусідству з хатою, де жив мій прадід. Ну, їбать охуєнно. Прикинь. Батя взяв з ріелторські, з ріелторські? Ну таке. <laughs> Трохи, ну він перед цим взяв, я ж казав, що я пакети завіз. Коли переїзд? Та ні, я не буду переїжджати, чат, ну ви що йобнулись. Але я буду дуже часто там. І я би хотів би, ну я ж по-любому там якісь ремонти туди-сюди, і я хочу туди приїжджати, ви поняли, як, як великий начальник, блядь, якісь сторіси знімати, там ту весь цемент, блядь, ту всю хуйню і так далі. Але, сука, буде зима, хуй його знає. Да, це як дача, ви поняли? Ставок є, дивіться. Щоб ви просто поняли, ці села, отак, ліса просто, такі огромні ліса, що просто піздець. Дуже великі ліса, і посеред цих сіл стоять села, ви поняли? Тобто лісів там стільки квадратних метрів, що просто пізда. Ти їдеш везде, везде ліс, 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 і пос... отак просто втикнуті ці села. Блять, е, ці, як його? Озера, ліса, та й все, що ще надо, блять. Будеш пиздити ліс, як не в себе. <laughs> Кажу, як, блядь, як не в себе, ну. Бля, я не, коротше, я не думав, що, типа, першу хату, яку я куплю в житті, буде виглядати так, але як уже є. Хто не бачив, хата виглядає так. Не знаю, я в сторіс постив, може ви бачили, а від, ну, хуй знає, може відос ні. Хата виглядає отак. Це Чиназіс. <laughs> Отак хата виглядає.
Така двіжуха. Але я ще не зняв, я, коротше, не зняв... Е... Е, не зняв дві, я, дві віранди. Там є ще дві віранди, з двох сторін вони так виходять, але типа ху, що з ними робити, я вообще хуй його знаю. Сталкерська, да. <laughs> Сталкерська хата. Але, бля, ну понятно, ну, на, дивіться, надо переробляти нахуй все отак. Стіни, потолки, блядь, розцю, е, як його? О, ті пише, їбать хуйня, блядь, та ти, сука, вкуса не знаєш, блядь. Це, сука, блядь, це вкусність, це, це калорії, блядь, отакі хати, блядь. Ти ніхуя, блядь, не розумієшся в тому. Роботи пізда, да, роботи пізда. Е, треба робити все. Стіни, підлогу, потолки, е, планіровку, е, снаружи, блядь, зносити два цих, зносити два е, шалаша, блядь. Ну, короче, ну. Клянусь, будемо в ній ночувати ще до ремонту. Бля, так реально без, ну, це Тура пише все. Так реально можна от просто, ну, заїхав, дві розкладушки в'їбав і все. Ну, і ти в селі, ти поняв? Ти собі спиш, газ в хаті є, вся хуйня, ти собі включив, спиш. Пизда, що тобі ще надо? Встав, пішов. Бля, туалета нема, да. Помитись теж нема як. Да, це правда. Блядь. Тоді ремонту надо, чат. Просто пизда, просто пизда. Вже, типа, якщо вже робити, то вже хочеться зробити толково, ви поняли? Е, а щоб толково, то це вже отакі цифри, як ви кажете, блядь. Ну, коротше, там ще... Йобки ще дохуя там. Але прикиньте, що ми літом, блядь, я з Артуром приїжджаємо в селі, стрім якийсь пиздуємо, на рибу йдемо, чарку п'єм, блядь, вся хуйня. Я той мангала притащу, блядь, і піздець. Да, з, від, з віду, коротше, це, ну це я ще сфоткав з такої більш-менш нормальної сторони. Оце ще тако, таких дві віранди. Оце, отой відос, що ви бачили. І от таких ще дві віранди з цієї сторони і з тої сторони. І навіть пластикові вікна є пару штук. Ну, на другій віранді навіть не то, що пластикових, а там отакі вікна ще й розбиті нахуй. Отак просто вулиця, отак. Розпиздовані. Ну, така движуха. І хуй його знає, треба ж... Е... Треба це все, ну, щось зносити, планування. Коротше, я, блядь, мене життя ще не готове. Я, блядь, в ремонті шарю нічого вообще. Отак я шарю. Колодязь є, чат, конечно. Є колодязь грязний нахуй, бо люди не жили довго. Грязний нахуй, його треба почистити, бля, кинути цей насос, хуяк, підтягнути під хату, піздець. Женя, співвласник будівельної компанії, можемо організувати ремонт. Оце я з цим, я з оцим... З цим планом я і запустив цей стрім. <laughs> Бля, скільки соток не знаю, чат. От не знаю, блядь. Як вам пояснити, блядь? Ну я вам так теж не поясню. Та я по-любому щось буду знімати. Я ж, ну, коротше. Я по-любому щось буду знімати, будете бачити. Я за сотки, блядь, не питав. Ну я приїхав, він каже, вот-вот, хуяк, я став такий, та ніхуяся. Баня є, нема, треба теж зробити якусь.
Ти охуєєш від цін на ремонти. Та да, я вже, я вже, коротше, по руках вдарив, туди-сюди, вже все. Потім взяв, ну, дійшло, я думаю, їбать, так ж треба ремонт туди-сюди. Мені отак прикинули, отак, я думаю, йобаний в рот. Але поняли, це хата в селі, це ти, влюб, бля, їбать, якісь діти, туди-сюди. Це ти приїхав, спокойствие. Щоб не, щоб не що, щоб там не що не случилось, ви поняли. Ну, вже, ну, как будто би вже і... Ну, я не думав, що, бля, буде отак моя перша хата виглядати. Але в цілому, блядь, я ще так відос зняв, ну, воно в житті, в житті таке, воно тяжоле, ви поняли? Трошки тяжоле. А я б зняв це відос, залив, я зараз дивлюсь, та їбать, його рот нормально виглядає. Оце я тут, я думаю, туалета зробити якоюсь з ванною, ви поняли? Це типа...
Хата пиздата, ти здійснив мою мрію, чекаємо стріми з неї.
Дякую велике, дякую. Я здійснив свою мрію, по-перше. Така хуйня. Кріс, дякую велике. Отут це типа кухня, ви поняли? Оця кухня, от плит, плита, вся хуйня, газ підключений уже, все. Ну, типа до цієї плити, я тільки, я так поняв. А, ну і до конвекторів оцих. Це типа зразу вход. Ну, планіровка, да, блядь. Планіровкою з цією планіровкою, це щось, це щось дуже треба з нею щось робити. Розпіздовувати, навірно, оці стіни. Коротше, не знаю. Вообще желання отак все нахуй, всі стіни позносити, ну, кроме несучої, ви поняли. І це. І розпланувати якось по-другому. Ну так, що можна було їбать три кресла хтось. <laughs> І духовка з три, все є, блядь. Тако, що, блядь, приїхав я тако, я жінка, Артур тако жінка, щось, ще хтось тако, щоб три пари отак заїжджало, було де спати, було тепло. Піздець. Груба є? Є, є, звісно. Я отут же ж на відосі. Є гру... Бля, я не зняв ще одну віранду. Отут, короче, оця груба. Ну вона чат буде все зноситись, буде нахуй, ви поняли? Оця кімната, от в цю кімнату два входи, ви поняли? Ти заходиш із кімнати, і от і знов виход уже на виход. Короче, пізда, планіровка, я, ну, я руки їбав. <laughs> По-любому надо якусь плитку кидати на низ, да? По-любому, ну, стіни. Я просто хочу обичні стіни, без оцього, ви поняли, без обоїв, блядь, без усієї всієї движухи. Просто обичні стіни отак білі, блядь. Та пізді. Як тюрма, нахуй ти виражаєшся, я не можу понять. Це ти про мою хату говориш, старий, що це як тюрма, блядь, ти що, припижений? Погріб теж є, але я там не був. Ну казали, що є е, погріб. Баню з чаном потрібно. Ні, чан нахуй не нужен. Чан це їбать скільки бабок, я думаю. І він, типа, ну. Мені просто баню зайшов, е, попарив яйця, хуяк вийшов, жариш м'я. Та йди, блядь.
Мішані, я роблю ремонт в будинку вже третій рік, вже пішло поза триста к, тримайся, поцілував.
Єбать, три роки, то не гони.
А екзорциста вже пробивав, щось мені підказує, що в тій хаті новий сезон битви з екстрасенсами можна.
Так, а тобі мені вже хватає, блядь. Мене вже, вже на, вже на оці, блядь, що там ігровий канал, зараз розкажу, Філіп. Мене вже на оці повилазило, блядь, якісь от герпеси поскидувало, мені не надо, я вже все. Е, екстрасенсори. <laughs> От'їбітесь, пліз. От'їбітесь. Працюйте як хочете, вообще все круто. Не, блядь, в тюрму нахуй всіх. Е, ігровий канал, блядь, тупо не хочу грати КС, прикинь. От я такий, все, оце, що я тоді був сошов з ума, я грав, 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 думаю, їбать, стрімити фух, з'їздив в село, вмерло желання грати. Я приїжджаю, мене, я вообще не хочу грати, прикинь. І що вже його робити, туди багато часу треба, туди-сюди, а в мене вже ремонт. За... <laughs> Ахуєть.
Хата огонь, їбать, я влюбився, село то кайф, хіхуйчик, го якось глянемо Теркель та халепа.
Бля, звучить якось не то, що хочеться глянути, поняв. Звучить як то, що хочеться закрити вкладку з Теркель та халепа. Та всім як не зайду, ти все одно піздуєш. Ну я вчора пограв трохи, ну і все, а перед тим три дня, перед тим ще тиждень, блядь. Давай стрім по ремонту. Ну давай, ти будеш дивитися стрім, блядь, два роки нахуй. Квадратура яка? Ну вона не, ну, вона невелика, ну реально. Одна кімната, друга, отут третя, кухня і от, ота кімнатка під е, туалет. Їбать. Ну я не знаю, скільки там квадратура. Невелика вона. Я через це хочу ще якусь хоча б одну кімнату ще достроїти, щоб туди десь можна було як хоч когось положити, прикинь. А то будемо приїжджати всі, я б такий, от дивіться, отут я буду спати, ідіть е, спіть на вулиці, блядь. Газ мається, да, я через це і, типа, ну, через це і шукав, через це і взяв, бо є газ, ви поняли, яка хуйня. Були варіки без газу, без, без ніхуя, але ну, блядь. Міша, другий поверх ще потрібен. Нахуй мені той другий. Це така хуйня, як дача має бути. Чату, я ж не маю там жити, блядь. Стрімерська буде в селі, думаю, що ні, не буде місця на неї, наверное.
Дядя Міша, зимне село — це нереальний кайф, я прям хочу бачити стрім зимою з села.
Давай, я не знаю, чого ти вважаєш це нереальним кайфом. Зимою в селі, їбать, їбу, що робить зимою, зимою в селі, старий. Ти був вообще, оце ти кажеш, ти був зимою в селі? Я приїжджав зимою в село, я в хаті сидів. <laughs> Піздець, там поля, ліса, вітра, блядь, буревії, нахуй. Там тупо, блядь, ти виходиш, тебе вже сосулька на носі. Що ти там маєш робити, блядь? Зима в селі — це кайф, якщо ви приїхали на три дня, дали гега, блядь, відпразнували Новий рік, поцілували бабусю і поїхали додому. Оце да, оце кайф, я розумію, що ви кажете, що це кайф. А так, блядь, а що по каналізації, до речі, туалет в хаті же ж? Да, Філіп, в хаті, блядь. Ні, якщо ти захочеш, він може бути в хаті, якщо ти будеш в, в уголки ссати собі, блядь, тоді буде вважати, що в хаті, блядь. Та ні, ну який туалет, ви що, їбанулись, блядь?
Відро хіба і все, блядь. Ось з Артуром будемо відра стяти так, блядь, будемо носити того, блядь, що пиздець. Загальний план якийсь є на будинок, чи ти так просто, щоб було? Так, ну ще ж нічого, чат. Ще ж нічого не, не готове. Ну я вже сьогодні позвонив, знав туди-сюди, мені зроблять проект якийсь. Це, типу, дружина мого друга займається цим, тобто з цим проблем не буде. А там далі я їбу, блядь.
Великі бидляки початок село то класно, цілую в рота.
Дякую, Віталік, йобаний рот. Дякую, дуже приємно, старий. Треба тобі бус купити. Та не превращайте мене вже, сука, в вурдалака цього, блядь. Бус, село, хата, блядь, ну та ну, блядь. Хоча я не проти, пиздец, якщо чесно. Бля, ви би просто бачили, я ж, ну, по-любому якось, якось пострімлю, покажу вам. Е, ну, ліса, поля, пизда які, нахуй. Пизда, ставки, бля, оця вся хуйня, от тупо отак. От ти виходиш, те тупо отак село, з села виходиш, отак огромне поле з лісами отак. Потім слідуще село. Від того села опять поля, блядь, здорові, блядь, ці ліса, і потім опять село. Ну, така хуйня. <clears throat> Wi-Fi провів, та чат, я там був два рази, блядь. <laughs> Який нахуй Wi-Fi? Так, Міша, роби скважину і вішай бойлер та став душову кабінку. Туалет теж потрібно вигрібну яму. Е, треба увалити буде і під ванну, і під туалет стікати. Та я ж поняв, ну це ж, це ж все. Ну, на самом деле це ж не проблема, реально. Ти викупав собі септик, туди-сюди, воно собі туди все уходить. Та піздець. Ну це як мені пояснювали. Потім тебе буде малий і будеш йому фотки показувати, яка була дача, яку ти зробив гарно. Да, дай Бог їй ще зробити гарно, блядь. Хочеться вже, поняли, вже хочеться в, в, вже зроблено туди вже їхати, там вообще пиздаша. І ще треба, ну я уверен, що рік якийсь добрий треба.
Дядя Міша, я біля Говерли живу, тому знаю, що таке зимне село Ясіня.
Та ну нахуй.
Привіт всім.
Ахуєть. Біля Говерли ти гніда, ти як там опинився, сука? Там, там ж теж, там, бля, я дивився в Тіктоці, бабуся стоїть, каже, продаю землю. Вот, отут, отак, отут хата, отам город, отут городи. Коротше, сто п'ятдесят тисяч доларів отак земля. <laughs> Це десь під десь Буковелі Ремче оце. Я отак, єбать його в рот. Там добрих бабок надо, блядь, щоб туди хоч, хоч якось туди корні кинути, блядь.
Купи фуру і кобила, я понял. Нахуя мені фура, якщо в мене буде кобила? Так, і як це гуглити, чат? Ремонти на дачі, блядь. Ремонти на дачі. Отак. І отак дивитись. А нема сайту? О, це мій ремонт оце. <laughs> Оце мій ремонт отакий. Але хата кирпічна, поняли, яка движуха? Хата кирпічна. Типа, все окей. Якось люди, блядь. Ну диви, вже дивишся, ну вже таке, але це дерево, сука, це дерево, це піздець. Нахуй воно надо, ні?